Добрий день, колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про базовий сервіс. Коли ми говоримо про сервіс, зазвичай хочеться говорити про щось велике, про яскраві історії, про вау-ефекти, про перевершення очікувань. Ми хочемо, щоб відвідувач йшов від нас щасливим і задоволеним. Ми хочемо дарувати йому емоцію, яка буде приводити його до нас знов і знову. І все це дійсно важливо. Але насправді жодна емоція не спрацює, якщо у нас немає міцного фундаменту. Якщо в основі, у найпростіших речах ми припускаємось помилок або не дотримуємось базових стандартів. Бо які б ми не були привітні, уважні, усміхнені, якщо покупець бачить протермінований товар на полиці, уся наша щирість моментально втрачає цінність. Якщо замість обіцяної акційної ціни покупець бачить іншу цифру в чеку, він точно відчуває себе обманутим, навіть якщо ми й не мали цього на меті. Якщо товару немає на полиці через помилки в залишках чи порушення стандарту викладки, людина йде від нас розчарованою і засмученою. І навіть якщо ви посміхалися їй від усього серця, ця посмішка вже не спрацює. Часто саме через такі прості, здавалося, помилки ми втрачаємо найголовніше – довіру і повагу наших відвідувачів. Адже клієнти не очікують чогось надзвичайного від нас щодня. Вони перш за все очікують стабільності, передбачуваності та порядку в елементарних речах. Їм важливо не сумніватися, що на полицях свіжий товар, що ціни актуальні, а навколо чистота і порядок. Тільки тоді вони зможуть відчути і оцінити наші старання, турботу і щиру любов до них. Саме тому сьогодні ми говоритимемо не про вау-ефекти. Сьогодні ми повертаємось до фундаменту, до базового рівня сервісу, до того, що дійсно робить наш маркет місцем, куди хочеться повернутися. Сьогодні ми докладно поговоримо про чотири прості, але фундаментальні принципи сервісу, на яких ми хочемо першочергово базувати всю нашу діяльність. Ми назвали їх дуже просто – принципи чотирьох Ч. Чисто, чітко, чесно, чуйно. І саме від цих чотирьох принципів залежить усе інше. Наша репутація, наші продажі і, що найважливіше, любов і довіра наших відвідувачів.
Перше – це чисто. Відвідувач не має думати про чистоту. Вона має бути настільки природною, що не викликає сумнівів. Полички, підлога, каса, холодильники, простір перед входом та навіть дверна ручка в склад та монітор каси. Відсутність пилу, плям, пролитого соку, сміття чи сторонніх предметів – це не привід для похвали. Це норма. Це базові речі, які формують перше враження і довіру. І у наших маркетах не може бути інакше. Чистота – це повага до відвідувача і до самих себе. Друге – це чітко. Чітко – це перш за все виконання наших стандартів та роботи з викладки. Це про те, що маркет відкривається і закривається вчасно, що залишки в нас завжди коректні, а товар реально присутній на полицях, а не лише в обліку. Тому що ми якісно приймаємо, ретельно оприбутковуємо і точно рахуємо товар під час інвентаризації. Це означає, що коли відвідувач приходить за улюбленим товаром, він гарантовано його знаходить у потрібній кількості та у потрібному місці. Цей товар акуратно викладений згідно наших стандартів і має відповідний цінник. Це також про те, що ми не стоїмо осторонь, очікуючи запитань, а одразу підходимо і пропонуємо допомогу, наприклад, при виборі гастрономічної продукції, не змушуючи людину чекати. Про те, що кожен співробітник знає особливості товарів, вміє дати корисну пораду, щось підказати або звернути увагу на цікаві чи актуальні пропозиції. Адже чіткість – це не лише про порядок, це наш простий спосіб сказати кожному відвідувачу: вам не потрібно хвилюватись чи щось додатково перевіряти. Ми вже подбали про те, щоб усе було саме так, як ви очікуєте. Третє – це чесно. Це, мабуть, найважливіше че, про яке ми завжди повинні турбуватися і якого чітко дотримуватись щодня. У наших маркетах усе має бути чесно. Товар на полицях завжди свіжий, якісний, тобто саме той, на який розраховує кожен покупець. Ціна на полиці має повністю відповідати тій, яка пробивається на касі, без жодних сюрпризів чи неприємних відкриттів. Якщо на полиці є протермінований чи зіпсований товар, це вже не просто помилка, це обман нашого відвідувача, навіть якщо він не навмисний. Інша ціна в чеку, ніж та, що заявлена на ціннику, це не просто порушення стандарту, це втрата довіри, яку дуже непросто відновити.
І бути чесним означає не лише уникати помилок, але й визнавати їх відкрито і щиро, якщо вони трапляються. Саме відвертість і відповідальність зміцнюють довіру навіть тоді, коли не все ідеально. Ми повинні бути тією компанією, для якої чесність, відкритість і повага до відвідувача – це не просто красиві слова, а найголовніший принцип нашої роботи. І нарешті чуйно. Це про людей. Це привітання першим, про відкритий погляд, щиру посмішку і готовність допомогти без нагадувань. Це про уважність і своєчасну відповідь на питання, навіть якщо ми маємо багато інших задач. Це про щиру пропозицію допомогти, коли відвідувач виглядає розгубленим, і про доречну пораду чи нагадування, коли людина сумнівається у виборі. Це не просто красиві слова чи завчений сценарій. Це культура. Культура нашої компанії, яку ми будуємо, бережемо і до якої прагнемо від першого дня роботи Делві. Це ставлення до відвідувача, яке робить наші маркети місцем, куди хочеться повертатися. Від сьогодні ці чотири Ч – чисто, чітко, чесно, чуйно – це не просто правильні слова, це конкретні критерії, за якими буде оцінюватись якість роботи кожного маркета в мережі Делві. Це головний фокус наших аудитів і оцінок. І не для галочки, а тому, що саме ці речі вирішують, чи повернеться до нас відвідувач, чи ні. Пам'ятайте, люди повертаються туди, де їм просто, зрозуміло, приємно і де їм не потрібно сумніватися у порядності. І це саме те, що ми можемо з вами і повинні забезпечувати щодня. Якщо хочемо бути найкращими, почнімо з простого. Хочемо, щоб нас поважали, спершу проявимо самі цю повагу. Хочемо довіру покупців, будьмо чесними з ними на кожному кроці. Тож давайте разом зробимо Делві тим місцем, де кожне Че працює на сто відсотків.